Ось перед нами розбита техніка російська, яку розбили наші славетні війська, щоб вони сюди не пхались. І для того виставлено, щоб наші містяни, горожани бачили, що не такі вони сильні, як вони себе ну, рекомендували, що вони непереможні. І ця якраз техніка стоїть навпроти міського палацу творчості учнів. Сюди ходили дітки на різні танцювальні кружки, сюди, тут займалися малюванням, тут е, займалися співами, тут проходили всі концерти різні, виступи до, до різних дат, до різних свят. Приходили учні з усіх шкіл міста. Дуже тут кипіло просто. Ця площа, вона була завжди наповнена дітьми. Ну а тепер що? Діти лазять по цих от недобитих танках, машинах і так далі, тому що їм треба десь кудись дівати свою енергію, свій пил, кудись треба витрачати на щось. Ну, поки що так.
Так, тепер не займаються малюванням, співами, танцями, а на цьому металобрухті сидять і грають у війну.
Так.
Перемагають весь цей металобрухт. Багато дітей лишилось у місті.
Зараз у місті багато дуже дітей, дуже багато родин повернулося. Якщо на початок війни в місті проживало десь п'ятсот тисяч чи більше п'ятисот тисяч жителів, то зараз, напевно, чотириста п'ятдесят десь уже є, повернулося дуже багато. Дуже багато людей повернулися в Миколаїв. От, і повинна бути школа офлайн з першого вересня, але тільки там, де є підвальні приміщення, де е, облаштували класи навчальні, де діти зможуть навча-, зможуть навчатися без е, боязні, що туди може щось прилетіти. А...
Слава Україні!
Героям слава!
Це ви зараз тут ось так е, граєтесь чи готуєтесь, фотографуєтесь?
Фотографуємося.
Та куди?
Інтерв'ю.
Та не соромся, такий гарний хлопець.
Доброго ще раз дня!
Сідай, ти що?
Доброго дня.
Як вас звати?
Єгор.
Готуєтесь до школи?
Так, готуємося.
А в які класи?
Дев'ятий.
А ви всі з одного класу?
Дев'ятий, дев'ятий, п'ятий, дев'ятий, дев'ятий.
Ми всі з одного класу, так.
А багато дітей е, цього року, ну всі е, у відсотках, всі е, повернуться до школи?
Е, я вважаю, що якісь двадцять відсотків ні.
Угу. А у вашій шко... ваша школа обладнання бомбосховищем?
Е, в нашій ні. В останніх є бомбосховище.
А, то... А, а ви де будете? Вас кудись прилаштують чи ви онлайн?
Е, ні, ми будемо онлайн вчитися.
А, а який взагалі предмет у школі найпопулярніший?
Математика, українська мова.
Угу. А палац не працює зараз.
Палац ні.
А по школах якісь гуртки чи факультативи є, були?
М, були.
А які саме?
М,
Історичний там чи ботаніка? Ботаніку любите?
так.
<laughs> Дякую, хлопчики.
А, а з якої школи, хлопці?
Трішки навчався.
З якої ви школи?
вісімнадцята гімназія.
А де вона знаходиться?
Е, на, на Немирі.
На Немирі. Ага.
Близькаве. На Білої.
Ясно, ясно. Так, я зрозуміла, да. На, на- Та ви далеко гулять при, приїздите.
М, так.
<laughs> Так.
Пішки ходите?
Ні.
Ні, це далеко. Це де ваш, е, де ваш готель, і, і туди далі йде проспект, це туди, і туди, і туди.
На міському транспорті.
Далі, далі.
То це ж недалечко.
Просто. До побачення.
На все добре, хай вам щастить. Гарного дня.
І вам.